Тема п'ята. Продовжуємо сьогодні говорити про мій будинок. Lesson третій. Урок три. Працюємо сьогодні на сторінці п'ятдесят. Exercise one. Listen and repeat. Вчимо нові слова. Carpet, carpet – килим. Sofa, sofa – диван. Mirror, mirror – дзеркало, люстерко. Drawers, drawers – ящики. Wardrobe, wardrobe – гардероб. Прослухай і повтори ще раз вивчені слова нові, а ми переходимо до вправи другої Grammar Focus. Говоримо про граматику. Пам'ятаєш, на минулому уроці ми з тобою вивчили звороти there is, there are. Так ось, на цьому уроці ми з тобою будемо вчити питальну форму цього звороту. А яка ж це питальна форма? Що ж це таке? А те, що ми змінюємо місцями there is та there are, навпаки говоримо is there та are there. Дивись, було стверджувальне речення There is a carpet on the floor. На підлозі лежить килимок. Аби поставити питання, нам необхідно is винести на перше місце, а there поставити на друге. Виходить питання Is there a carpet on the floor? Чи є килим на підлозі? Yes, there is. Так, є. Якщо його немає, то ми відповідаємо No, there isn't. Ні, його там немає. Наступне питання про множину. Декілька вікон. Are there any windows in the room? Чи є вікна у кімнаті? Yes, there are. Так, є. No, there aren't. Ні, нема. В якій кімнаті може не бути вікон? Звичайно, це може бути ванна кімната. А також давай розглянемо з тобою форми заперечення таких зворотів. Наприклад, There isn't a study in the house. Такі речення перекладаємо з кінця. У будинку немає кабінету. There aren't any studies in the house. В будинку немає кабінетів. Is not разом ми пишемо isn't. Are not разом aren't. Ну що ж, а зараз давай з тобою а, зробимо вправу третю. Listen, прослухаємо and fill in the missing words. Та вставимо відповідні слова, які пропущені.
This is my room. It's big and light.
This is my room. Отже, у пропущений е, місце пишемо слово room, кімната. Це моя кімната. It's big and light. Вона велика та світла.
Is there a carpet in your room?
Is there a carpet? Чи є килим у твоїй кімнаті? Carpet – ось це слово. Чи є у тебе carpet? Is there a carpet in your room? Чи є килим у твоїй кімнаті? Yes, there is. Так, він є. Давай слухаємо далі.
Yes, there is. It's oval and red.
It's oval and red. Red – червоного кольору. Він овальний та червоного кольору.
Are there any chairs in your room?
Yes,
Are there any chairs? Чи є стільці у тебе в кімнаті? Ось, chairs. Yes, there are, він говорить.
there are. There are two chairs and a desk.
And a desk. There are two chairs and a desk. Отже, повторимо ще, які слова ми з тобою е, підставили. Room, carpet, red, chairs and desk. Ось оці слова. Було сьогодні досить таки нескладно. Ми вивчили сьогодні нові слова, повторили зворот there is, there are, повторили, вивчили форму питальну цього звороту та короткі відповіді та заперечну. На сьогодні все. Чекаю тебе вже у наступному відео. Підписуйся на мій канал, аби не загубитися. Goodbye!